Головне про події дев'ятого січня. Єдиний державний реєстр відновлює роботу. На фронті загинув відомий хореограф Володимир Раков, а Джо Байден першим серед чинних президентів став прадідусем. Докладніше далі. Верховна Рада внесла зміни у закон про військовий обов'язок та військову службу, повідомляє видання «Бабель». У ньому уточнили правила військового обліку призовників та проходження базової військової підготовки. Документ дозволяє хлопцям, яким виповнюється вісімнадцять років за кордоном, стати на облік, не приїжджаючи до України. Військові можуть добровільно повернутися із С З Ч до першого березня двадцять п'ятого року, повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. У серпні двадцять четвертого року Верховна Рада декриміналізувала дезертирство та С З Ч, якщо це сталося вперше. У разі добровільного повернення військовим поновлюють виплати та дію пільг. Водночас понад п'ятсот тисяч осіб оголосили у розшук за ухилення від мобілізації з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Про це заявила офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ Наталія Кіндратів. За її словами, для національної поліції розшук ухилянтів не є пріоритетом, а знайти їх наявними силами досить складно. Держава готова надати українцям, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від потенційної мобілізації. Про це повідомив у коментарі Радіо Свобода міністр національної єдності Олексій Чернишов. Єдиний державний реєстр відновлює роботу після кібератаки російськими хакерами у грудні минулого року, обнадіяли видання «Бабель». На порталі Є Д Р тепер можна шукати інформацію у реєстрі, формувати витяги та отримати результати адміністративних послуг. Під час виконання бойового завдання на фронті загинув відомий танцівник, хореограф та переможець шостого сезону шоу «Танцюють всі» Володимир Раков. Про це повідомила у соцмережах його подруга та колега Галина Пеха. Останній пакет допомоги Україні від адміністрації чинного президента Джо Байдена складе п'ятсот мільйонів доларів. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на засіданні у форматі «Рамштайн». Туди увійдуть снаряди, ракети для П П О та класу повітря-земля, а ще обладнання для українських винищувачів еф шістнадцять. Обраний президент США Дональд Трамп серйозно налаштований на придбання Гренландії для розширення сфери впливу Америки у західній півкулі. Як повідомляє агенція Reuters, посилаючись на конгресмена Майкла Волца, який у майбутній адміністрації стане радником Трампа з питань нацбезпеки, Гренландія важлива саме для національної безпеки Сполучених Штатів. Колишнього інформатора Ф Б Р, який збрехав про хабар Джо Байдену і його сину Гантеру від української компанії «Бурісма», засудили до шести років позбавлення волі. Про це повідомляє агенція Reuters. До речі, Джо Байден вперше в історії Сполучених Штатів став прадідом серед чинних президентів. Як повідомляє агенція сі бі ес News, його старша онука Наомі Байден народила первістка.
Участь військ Північної Кореї у війні проти України дозволяє К Н Д Р здобути важливий бойовий досвід, що підвищує її готовність до військових дій проти сусідніх країн. Про це заявила агенції Reuters заступниця постійного представника США при О О Н Дороті Каміла Ши. Лідер японського кримінального синдикату Якудза Такеші Ебісава визнав себе винним у намірі продати ядерні матеріали Ірану для створення ядерної зброї. Про це повідомляє Міністерство юстиції США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.